Готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Умєров, Андрій Гнатов та всі, хто потрібен для перемовин, продовжать розмову з представниками президента Трампа. Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин. Особисті зустрічі чи телефонні розмови, є постійний контакт між усіма партнерами та між партнерами та Україною. Все зараз відбувається доволі результативно. На зустрічах в Женеві та у Флориді Україну чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так. Лише із врахуванням інтересів України можливий достойний мир. Також продовжу на своєму рівні спілкування з лідерами. Фактично кожен день координація, обмін ідеями, домовленості, як говорити з іншими лідерами і що може дати більше безпеки. Зараз світ точно відчуває, що можливість закінчити війну є. І треба наявну активність в перемовинах підкріплювати тиском на Росію. Саме від такої комбінації все залежить. Конструктивна дипломатія плюс тиск на агресора. Обидва компоненти працюють на мир.